Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас перша зустріч у новому навчальному році у моїй рубриці «Задачі зі старих зошитів». І я, ну, сьогодні ця зустріч буде дещо незвичною, я так вважаю. Ця справа в тому, що я завжди, коли виступаю або коли там інтерв'ю, можливо, даю, я завжди віддаю належне тим людям, які доклали зусиль для того, щоб, ну, я вивчився, назвемо це так, щоб я чогось досяг у житті. Це, звичайно, в першу чергу мій дідусь Петро Якович Фаєрман, який, в принципі, відкрив мені мої математичні здібності, потім їх розвивав, але, ну, на жаль, він досить рано помер. Це моя перша вчителька Лисенко Тетяна Сергіївна, це мої вчителі, які вчили мене в школі, це ті викладачі, які викладали в вищому навчальному закладі, де я вчився. Я їм всім дуже вдячний. В той самий час я вдячний тим людям, які, скажімо так, не бажаючи того, можливо, теж приклали зусилля для того, щоб я розвивався. Це ті люди, за книгами яких я вчився, я готувався до олімпіади, я готувався до вступу в університет. Я їм також дуже вдячний. Я не знаю особисто цих людей, ну, точніше, декого я потім, з деякими людьми я познайомився. Сьогодні я хочу, я вже в одному ролику показував, це так одна з тих книжок, за якою я готувався до вступу в університет. Ось вона, ось ця книжка. Автори Ядренко і Дороговцев, варіанти екзаменаційних завдань з математики. Я готувався до вступу в університет, як ви розумієте, в Радянському Союзі тоді подібної літератури було дуже мало. І дуже цінним є те, що це українські автори. У Вікіпедії ви можете прочитати, що Михайло Йосипович Ядренко – український математик, професор, доктор фізико-математичних наук, член-кореспондент Академії, Національної академії наук України. Він народився в тридцять другому році, помер у дві тисячі четвертому, а його соавтор по цьому твору, який я вам тільки що показував, Анатолій Якович Дороговцев, народився в тридцять п'ятому році, помер у дві тисячі четвертому, радянський та український математик. Працював двадцять чотири роки у Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, був завідувачем кафедри математичного аналізу механіко-математичного факультету. Ось цим авторам я дуже вдячний, тому що за цією книжкою я готувався в університет у десятому класі, ну тоді інститут називався. В дев'ятому класі я був учасником Республіканської олімпіади всеукраїнської, і ця книжка мені ще показала те, що ну, не, не так вже ти класно розв'язуєш. Є задачі, які для тебе будуть важкі, є задачі, над якими ти маєш потрудитися.
Тому можна сказати, що це була одна з тих книжок, яка фактично опустила мене на землю, можна так сказати, і зіграла досить серйозну роль у моєму житті. Тому я цю книжку передивився, передивився свої зошити. І я буду з цієї книжки пропонувати вам задачі у своїй рубриці «Задачі зі старих зошитів». Я так і буду казати, що це задача із книги Ядренко-Дороговцев. Це книжка, яка була видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Але математика не змінилася, тому давайте подивимося першу задачу із цієї достойної книги.
Отже, на ваших екранах портрети наших шановних земляків, математиків Михайла Йосиповича Ядренка, Анатолія Яковича Дороговцев. Портрети взяті з Вікіпедії, там ви можете, шановні учні, шановні вчителі, про них прочитати інформацію. А я вам пропоную розв'язати ось таке перше рівня, перше завдання з цієї книжки, воно відносно нескладне. Але для мене, ну, воно, мабуть, грає певну роль. Чому? Тому що я цією книжку опрацьовував у десятому випускному класі. Вчився я в літературному класі, не в математичному. Тому я думаю, що я використовував обернені тригонометричні функції лише для запису відповідей у тригонометричних рівняннях. Можливо, це перше завдання, яке мені зустрілося, коли я побачив рівняння, нерівності, графіки з оберненими тригонометричними функціями. Маю сказати, що подібне рівняння входить у мою другу книжку, яка присвячена оберненим тригонометричним функціям. Можливо, з таким коефіцієнтом пі квадрат на шістнадцять, можливо, з іншим, не пам'ятаю. Тому я пропоную вам натиснути паузу, розв'язати це просте, елегантне рівняння. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо відповіді. І я маю сказати, що це рівняння розв'язується дуже швидко, якщо пригадати, яким чином пов'язані арктангенс і арккотангенс. Арктангенс х плюс арккотангенс х дорівнює пі на два, де х абсолютно будь-яке число, х належить r. Це тотожність для будь-якого х. Тому, якщо ми напишемо, що арккотангенс х це пі на два мінус арктангенс х, тоді ми в рівняння це підставимо замість арккотангенса. Так, перепрошую, трішечки поспішаю. Пі на два мінус арктангенс х, пі квадрат на шістнадцять. Після цього абсолютно природнім шляхом ми заміняємо арктангенс х на y, наприклад, або на t, хто як любить.
Поки не буде, тобто, ну, можна тут написати обмеження для y, але ну, в цьому великої потреби немає. Ми ж, ми ж не знаємо, ми можемо в квадратному рівнянні коренів взагалі не отримати. Навіщо я буду витрачати час? Отримаємо квадратне рівняння y квадрат мінус π на два y плюс π квадрат на шістнадцять. Квадратне рівняння, але з коефіцієнтами, оце третя дія, там можна сказати, але з коефіцієнтами, які пов'язані із π. Ну, нічого страшного. Ну, дехто може теоремою Вієта <laughs> розв'язати, звичайно, будемо дискримінантом. Дискримінант дорівнює мінус π на два в квадраті мінус чотири π квадрат на шістнадцять. Тобто π квадрат на чотири мінус π квадрат на чотири, дискримінант дорівнює нулеві. Так воно складено це рівняння. Таким чином, дане рівняння відносно y має один єдиний корінь π на два, що ділиться на два, тобто π на чотири. Саме час повернутися, пригадати, що y – це арктангенс х. Арктангенс х дорівнює π на чотири, тому х дорівнює одиниця. Таким чином, ми рівняння розв'язали. Я навмисно вибрав, можливо, одну з найпростіших задач цього збірника задач, для того, щоб ролик був відносно недовгий, і для того, щоб в цьому ролику більше уваги приділити шановним авторам цієї книжки. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно, не пошкодуйте свій час, дізнайтеся більше про цих наших достойних земляків, достойних математиків. Не забувайте, що Істер в них вчився <laughs> заочно, але вчився, можливо, і вам слід повчитися. Дякую за увагу, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.